Поїздка у Львів на три дні з мамою. Беру квитки на плацкарт, мій обійшовся у двадцять вісім гривень. Та їдемо. Дорога займає чотири з половиною години. І мама вперше за двадцять років їде у такому вагоні. Їй навіть сподобалось. Всю дорогу ми їли та лежали. Та нарешті прибуваємо. Але виходимо не на головному вокзалі, а на Підзамче. Та зразу викликаю таксі. І за десять хвилин ми вже у центрі Львова. Цього разу орендувала апартаменти біля Реберні. Двохкімнатні за тисячу двісті гривень доба. Кому цікаво, зберігайте. Швиденько переодягаємося та йдемо на обід-вечерю. У Бао, заклад азійської кухні. Ми з мамою взяли по порції суші, а Соня, як завжди, макарони в кисло-солодкому соусі. І звісно, що мама взяла коктейльчик, щоб розслабитись. І після вирішили піти у форум, а саме у Зару. Та вечірній Львів неймовірний. Усім раджу хоч раз побувати. А хто вже був, напишіть, чи сподобалось. Соня собі взяла таку куртку за вісімсот вісімдесят гривень. І далі ми пішли в місце, де буває кожен львів'янин. Правда, хоч наша мама і не дуже любить пиво, але їй смакувало. А ми приїхали в самий мороз, та ввечері на вулиці було до мінус п'яти градусів. Так пройшов перший день у Львові.